Торецьк, поселок Северный.
Немає де жити, Господи, що ж це робиться на білому світі?
Вон та таксочка на беременная, надо взять. Цю собачку теж забирати. Коз треба доїти. Ти хороший. Ти хороший зайчик. Що ти? Старичок. Привіт. Давай з тобою порозуміємось, тримай. Вона дуже в поганому стані. Сказали, що ти агресивна собака, так? Хто тут агресивна собака? А ну, ти агресивна собака? Я щось не бачу.